Продається добротний будинок у затишному селі Подібна Черкаської області за помірною ціною. Дім саманний, обкладений цеглою, утеплений та оздоблений сучасним сайдингом. Дах новий, перекритий металочерепицею. Загальна площа будинку складає дев'яносто шість квадратних метрів. У будинку простора кухня понад десять квадратних метрів, де вистачить місця для всієї родини, а також три великі житлові кімнати, світлі й затишні, вітальня, спальня та дитяча. Є зручна прихожа, веранда, а також роздільні ванна та туалетна кімнати. У приміщеннях зроблений доглянутий косметичний ремонт, підлога дерев'яна, у кухні лінолеум, ванна кімната оздоблена плиткою, туалет пластиковими панелями, стіни поклеєні шпалерами, а стелі обшиті пластиком. Усі міжкімнатні двері замінені, встановлені нові металопластикові вікна, що добре зберігають тепло та захищають від шуму. Є центральне водопостачання, каналізація, септик, індивідуальне газове опалення з котлом, який у справному стані та дозволяє регулювати температуру в будинку. Завдяки товстим стінам дім дуже теплий, а додаткові сучасні вікна забезпечують енергоощадність. Це справді житло, де можна одразу заїхати і жити без додаткових витрат. Земельна ділянка має площу двадцять соток і є рівною та доглянутою. Тут висаджені плодові дерева та кущі, що щороку дають урожай. Є акуратний сад, відведене місце для вирощування овочів, а для відпочинку з родиною чи друзями на території облаштована затишна альтанка. Також на ділянці збудовані гараж, господарські споруди. Територія повністю огороджена міцним металевим парканом з воротами, подвір'я впорядковане, зручний заїзд для автомобіля. Окремо варто відзначити і розташування будинку. Село має всю необхідну інфраструктуру для комфортного життя. Дорога асфальтована, тож дістатися до районного центру чи міста не складе труднощів. До Умані близько п'ятнадцяти хвилин автомобілем. Ціна цього будинку складає вісім тисяч доларів. Пропозиція справді варта уваги, адже знайти подібний варіант у такому стані та за такою ціною сьогодні дуже складно.